Е, ясно, ми їхали е, з мріями перемогти, але гра показала, що досить важкий матч, ми готувалися до нього. Непогана команда Реал Фарм була налаштована на моменти, ясно, пенальті не забили, і десь хлопці трошки знітилися, десь перевага була, але ну, помилки ми всі отримуємо, як футболісти. Десь хотілося б більш такої соліднішої гри, але команда суперників досить грамотно побудувала гру і на контратаках ну, забила гол. Ми десь не сподівалися такого, такої ситуації, не були готові. І будемо налаштовувати добре, що в другому таймі пересилили себе і забили гол, який став вирішальним в цьому матчі. Ми налаштовуємо хлопців, які мають, мають меншу ігрової практики в Ниві один, на кожну перемогу. Готуємо їх для першої команди, щоб вони були в тонусі ігровому. І, а там вже ігра за ігрою стараємося, щоб хлопці йшли до переможного рахунку.
Ну, по-перше, хочеться подякувати З С У за ту можливість, котру вони нам дають займатися улюбленою справою. Ну, а так, дякую за теплі слова. Сьогодні, насправді, ми грали з лідером нашої ліги і створили багато моментів. Так, ну, по-перше, мабуть, це говорить о тому, що ми настрій був у хлопців такий позитивний на цю гру. По-друге, мабуть, це наш такий майстерність наша. Трошки на низькому рівні. Ну, ми працюємо. Хотілося б відмітити, що, що сьогодні було бажання у наших гравців. То ми побачили в них. То, що такий результат, нічого страшного, прийде і позитивний.
Два пропущених сьогодні м'яча – це заслуга суперника чи, напевно, сьогодні захисники також не допрацювали в деяких моментах?
Ну, знаєте, коли б суперник нас розірвав би і забив, я б сказав, би, да, це суперник. А сьогодні я би відмітив, що це були наші помилки при стандартах. Завжди при стандартах, ну, кожен за кожного відповідає. У нас трошки сьогодні не вийшло. Ми знали, розбирали суперника, що в них дуже гарні всі стандарти, і робили на цьому акцент. Ну, трошки помилилися. Ну, нічого, є над чим працювати.